Тисяча доларів раз, тисяча доларів два, тисяча доларів. Покажіть, будь ласка, ще раз ваш номер. сто третій номер, тисяча доларів, три.
Предмети антикваріату, військові трофеї та інші цінні речі – усе це було представлено на благодійному аукціоні «Перемога починається з тебе». Його організували у Полтаві, аби додатково зібрати гроші на підтримку нашої армії, зазначив начальник Полтавської військової адміністрації Дмитро Лунін.
Наша мета – об'єднати бізнес, політиків, меценатів, для того, щоб ми могли всі зібрати кошти ще додатково на наші Збройні Сили України заради перемоги. Всі ці люди, які сьогодні прийшли на цей е, е, захід, вони і так багато допомагають, тому ми їх і позвали, щоб досягати успіхів.
Організаторами аукціону стали благодійні фонди «Рідна оболонь», «Культурні новації» та «Княжа Україна», а також Полтавський художній музей Віктора Бажана.
Для Полтави за останні там десять-двадцять років це, мабуть, вперше такі заходи проходять на підтримку Збройних сил України. Ми вже всі зрозуміли сьогодні, що це війна не про територію, це геноцид українського народу. І ми зробимо все для того, щоб перемогти в цій війні.
На аукціон було виставлено сімдесят п'ять лотів. Це старовинні книги, ікони, картини та предмети антикваріату. Яким чином їх збирали, розповідає співорганізатор заходу Владислав Трубіцин.
Це і меценати, і колекціонери. Як я казав, це <clears throat> і Валерій Залужний, який допоміг також. Це люди, які не байдужі. Хтось може допомогти, допомогти грошима, а хтось, маючи власні колекції шедеврів, вони просто, ну, дарують це на потреби зе ес у, тому що, ну, можуть допомогти саме цим.
Родзинками аукціону стали військові трофеї, які здобули наші захисники на острові Зміїному.
З того, що я тут бачу, найбільш цінні речі – це ті, які були здобуті в бою. І були здобуті ще й з великими втратами. Представлена ракета, яка була вивезена з острова Зміїний і передана прикордонниками. І також представлений дуже цікавий у нас є експонат – це комп'ютер, ноутбук Еф Ес Бе, який був захоплений розвідкою Азова під час штурму їхнього командного пункту, де було дуже багато цікавої інформації.
Депутат Полтавської обласної ради Сергій Білашов теж на аукціоні. Серед лотів, що він придбав, колекція монет за Україну з підписом головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного і начальника головного управління розвідки Кирила Буданова.
Сегодня много, э, достаточно много собрали коштів на поддержку З С У. Э, м, Я думаю, что э, сегодня В Полтаве э, то, что у нас э, мирное небо над головой, тихо, спокойно, это благодаря нашим э, ребятам, нашей сто шестнадцатой бригаде теробороны, которая держит, э, держит оборону в Полтаве, держит оборону в Харьковской области. Поэтому э, мы по мере наших э, возможностей э, помогаем, мы должны помогать, помогаем нашим, э, нашим бойцам. Слава Украине!
А голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький, який теж на аукціоні, каже, серед лотів його увагу привернули виключно ексклюзивні набори поштових марок «Слава Україні» з підписом Залужного.
Той спосіб, який потрібно збирати для кошти для З С У, він має бути різний. Саме головне, що є ідея і є підтримка від тих людей, які готові фінансувати, допомагати, докладати зусиль для того, щоб Збройні Сили України не відчували проблем з матеріально-технічним забезпеченням, для того, щоб хлопці розуміли, що той надійний тил, про який ми зараз говоримо, допомагає їм.
Загальна сума, яку зібрали на благодійному аукціоні у Полтаві, майже три мільйони гривень. Найдорожчий лот продали за вісім тисяч доларів. Це американський дрон, який передадуть Головному управлінню розвідки Міноборони України. А всі вилучені з аукціону кошти відразу спрямують на потреби підрозділів Зе Ес У, наголосили організатори.